Одна загибла людина, щонайменше 10 постраждалих харків'ян. Такі наслідки атаки кабами, які ворог вдень скинув на Шевченківський і Холодногірський райони Харкова. Серед постраждалих двоє підлітків 15 і 16 років. Двоє поранених харків'ян у важкому стані. Про це повідомляє голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Влучання зафіксовані по приватному сектору і дитячому навчальному закладу. Без світла зараз половина харків'ян. Зупинилось метро, наземний електротранспорт. Фахівці працюють над поверненням електроенергії. А на Херсонщині, в Бериславському районі, внаслідок російської атаки поранений тракторист. Про це повідомили в місцевій ОВА. Зазначають, що окупанти скинули вибухівку з дрона на 48-річного чоловіка, коли працював він в полі. Потерпілого шпиталізували до лікарні, у нього вибухова травма, уламкове поранення шиї, плеча, ноги. Лікарі зараз надають йому допомогу. Людина працювала в полі, тракторист. На нього скинули росіяни вибухівку з дрона.